І хто це капризнічає? І не спати, і не їсти. А на дворі ще холодно. Да? І ще холодно. Ага, бульку включили. Так, бо щось капризулькав. Щоб не капризулькав, включили бульку. Да? Ось так. Цікаво? Трішки і виключу. Угу. І будемо баюшки. Ти каже, я й не балакаю сьогодні щось. <laughs> Дай, каже, дай мені, дай. Дай. Отак. У, що таке? І спати не хоче. <laughs> Ніде не хочемо спати, і гратись не хочемо. <laughs> Ну що? Опа! Ні в ліжечку, ні в бабулі між подушками. Ніде не хочемо. Ні? Ой, Боже, ці ж п'ятки поотбиваєш. Іди, бабулі. Іди, йди. Іди на руці. Ідеш? А? Іди, іди, іди на руці. Ну йди, сонечко, йди трошки, йди. Кажи, ой, ти мене забираєш. Да, я тебе забираю. На дворі холодно ще, зайчик, я б вийшла тебе. Ой, пускай, бабулю. На вулиці б ти зразу заснув. Так там холодно ще. Оба. Куда? Фенді спить на твоїх подушечках, що я тобі намостила. Ну, думаю, піду по, поснідаю, поки він тут, може, засне сам. Вночі Віка його кладе, він засинає. Не знаю, ну і Тьома ж, мабуть, вони ж, коли він вихідний, то. Думаю, може, засне. А Віка говорить, ну не виходило ні разу в день отут, щоб він заснув. Ну, я поклала. Він бавився, бавився. Да? Ну і не заснув. Ну і що тепер будемо робити? М? Каже, качай мене, мабуть. Так? Я на оцей, на оцю кулю не сідаю, бо я потім не встану. Так, а так на, на неї зручно можна малюка качать, да? О, бачиш, покотилася. Куди вона покотилася? Ну що, пішли, я тебе буду. Фух, качать.
Загортаємо його в пелюшечку. І бабуля носить так. А, да? А, а де Сося наша? Тобі треба Сося? Треба. Ще де одна. Вже десь закинув. Ну, тоді ходім. Так, каже, сама спи. Памперс треба поміняти? Треба. А то, каже, я там покакуняв. Та й не думаю я спать, каже. Неси на вулицю, я там буду спать. Да? Да, каже, і попу помили, <laughs> і гуляємо. Ну і ладно. Трішки хай тепліє, тоді я вже ж і понесу тебе на вулицю. Воно так і нічого, ну дуже великий вітер. Може, трішки стихне. Да, каже, вчора було гарно. Да? Да. Да. Ось. Ой. Побалакай. А вав спить, а ти не хочеш. А? Каже, може, засне. Став, став, закутався. Ну, куди встаєш? А? Куди встаєш? Нам уже хочеться трошки спати, ми поїли, да? А в нас тут птахи цвірінчать. Весна. Да? Давай, закривай глазочки. І будемо баюшки на свіжому повітрі. А бабуля щось зробить. А що я хочу зробити? Я хочу оті пляшки познімати на ялі... ялинках, на ялівцях уже. Ну так, то де листочки зібрати. Щось зроблю потихеньку. Ох, і співає, так витьохкує гарно. Чуєте?
У нас тут трошки сонечко. Вікуля трішки нам закупилася. Пакет невеликий, чотири п'ятдесят. Це за тебе. Моршинська негазована вода, природна мінеральна. Ось така півтора літри. Так, коштує двадцять три гривни сорок копійок. Фарш глобино курячий п'ятсот грам, коштує п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Так, далі елементи живлення. Зараз я посуну. Дві упаковочки ось такі. По двадцять гривень дев'яносто копійок. Яблуко Ред. Перший гатунок шістсот сімдесят вісім грам по сорок одній гривні дев'яносто п'ять копійок на двадцять вісім, на двадцять вісім гривень сорок чотири копійки. Ти мені щось говориш? Ага, це отакі три штучки для нашого малюка. Соковиті, хороші яблучка. Так. Ну і томати, як завжди, вагові взяла. Ось такі трішки, ну такі непогані. Так, томати триста п'ятдесят чотири грами по сто п'ятдесят чотири гривни вісімдесят дев'ять копійок на шістдесят одну гривну три копійки. І пакет дев'яносто копійок. В А Т Б витратила двісті п'ятдесят п'ять гривень сорок сім копійок. Ось такий чек. Це всі покупочки сьогодні, що зробила Вікуля.